Воля воює із ворогами. Віками йшла козацька воля.
Влада говорила, вони захищають, тому що ці пікети створюють незручності мешканцям, які живуть в цьому кварталі. Але, на жаль, вони продовжують створити незручності, тому що зараз на цьому місці, де стояли пікети, стоять поліцейські пікети, і мешканці також не мають можливості рухатись.
Януковичу не с руки в Межигорье приглашать Эштон и иностранных дипломатов, поэтому он пытается провести встречу сегодня в администрации президента, но при этом боится туда ехать.
Декілька чоловік мають розбиті голови, зокрема народний депутат України Святослав Ханенко, який постраждав в результаті мирного в лапках зачищення блокпостів.
І ми стаємо все сильніші. І ті руйнування.
Подолати конфлікт, який існує. А потім уже другий етап буде нашої роботи, нашого міркування на форми. Всі проблеми виходять на поверхню, і їх потрібно постійно вирішувати. Тим більше, що не всі хочуть цих реформ. Якщо хто когось убив, <laughs> то я про цих навіть і не говорю. Як
Ми отримали запрошення на круглий стіл. Його приніс Беркут, внутрішні війська і міліція, яка вчора атакувала офіс партії «Батьківщина».
Там, де немає таких жорстких порушень, знайти можливість і звільнити частину людей, які, умовно кажучи, не мали таких грубих правопорушень.
Але порушили закон з обох боків. Почали порушувати закон при всьому тому ті, хто прийшов розганяти Майдан. Це факт реальний, і ми не можемо цього заперечувати. І якщо нам вдатися до круглого столу, а ми сподіваємося, що він повинен, ну, розпочатись, то початком круглого столу будуть дії президента Віктора Федоровича Януковича на зустріч суспільству.
Розібралися і в причинах, і хто був в цьому винний, і ми знайшли відповідь. І позиція така, щоб всі були в рівних умовах, вона цілком справедлива. Я з цим погодився зразу. Втручатись. Я категорично проти того, щоб ми протиставляли сьогодні стосунки з Європою стосункам з Росією чи навпаки. Нам треба шукати, як об'єднувати. Я вважаю, Європа буде спокійно спати, як кажуть, в теплі, якщо у України будуть нормальні стосунки з Росією.
Дякую, пане Василю. І, мабуть, запитання.
Шановні представники засобів масової інформації.